А у московських попів вже геть зносить дах. На Буковині в селі Шебутинці священик УПЦ МП місцевої церкви відмовився відчинити двері до вівтаря на похороні бійця ЗСУ Анатолія Харабари чи навіть зняти покривало із престолу. Про це повідомив священик ПЦУ Роман Грищук, який опублікував відповідне відео, пише ТСН. Грищук розповів, що родина Харабари знала про так звану ватність сільського священика отця Петра і його приналежність до московського патріархату. Тому рідні запросили відспівувати Анатолія капеланів ПЦУ.
Зі священником було узгоджено, що ми будемо відспівувати у храмі, але він не захотів відчинити навіть царські двері, вважаючи цього воїна недостойним того, щоб під час молитви за воїна були відкриті двері до вівтаря, що на Буковині робиться для кожного покійника, якого відспівують у храмі. Мотивував він це тим, що, на його думку, ми цього героя можемо поховати навіть під клубом.
Він зауважив, що під час відмови отець Петро сидів на горному місці. Це символічний стілець-трон позаду престолу, який символізує присутність Бога. Там має право сидіти лише архієрей. І коли він згадав за архієрейське місце, то ватний священик усе-таки вирішив відчинити царські двері. Роман Грищук також повідомив, що всі роки війни Росії проти України ватний отець Петро разом із матушкою не визнавали наявність агресора. Цитуємо: «Тільки громадянська війна, міждоусобна брань». До останнього на літургії поминали московського Кіріла як свого господіна.